Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні разом з вами приготуємо соковиті та ніжні ліниві пельмені. Розкриємо всі секрети пружного та еластичного заварного тіста, яке чудово підійде і до вареників з любою начинкою. За цим рецептом я готую вже не один рік і завжди це виходить легко, швидко і смачно. Раджу і вам не оминати його стороною. Просіяти борошно для видалення домішок та збагачення його киснем. Щоб якість тіста була кращою, робити це потрібно обов'язково. Додати сіль та перемішати. Детальний опис сировини я залишу вам під відео. В окрему посудину вбити яйце. Додати олію на ваш вибір і смак. Об'єднуємо докупи та збиваємо. Яйце надасть тісту щільність і не дасть порватися під час приготування, але якщо яєць багато, вони роблять борошняну оболонку більш жорсткою на смак. Вливаємо в борошно і починаємо замішувати тісто. На даному етапі утворяться грудочки, і це нормально, так і має бути. Вливаємо кип'яток і починаємо процес заварювання тіста. Користуємось при цьому лопаткою або ложкою, бо тісто гаряче. Об'єднавши його в одне ціле, продовжуємо вимішувати вже руками, але спочатку обережно, бо тісто може бути ще гарячим. Тісто рахується вимішаним тоді, коли воно змінить свою структуру, перестане липнути до рук та стінок посуду, буде приємним та еластичним на дотик. Накриваємо тісто харчовою плівкою та залишаємо в спокої на двадцять хвилин для набухання клейковини. А поки відпочиває тісто, приготуємо начинку. До подрібненого м'яса додаємо натерту на терці з дрібними отворами цибулю, сіль та перець. А зараз ретельно вимішаємо фарш. Особисто я інших спецій в фарш не додаю, щоб не втратити той самий класичний смак пельменів, а ви робите на свій смак та за своїми вподобаннями. А далі відбиваємо фарш. Це робимо для того, щоб збагатити його киснем, і тоді начинка буде ніжною і соковитою. А зараз приступаємо до формування лінивих пельменів. Готуємо робочу поверхню, підпилюємо її борошном. Викладаємо тісто і розкачуємо його в формі квадрату. До речі, буду вдячна за поширення в соціальних мережах, підписку, лайк та коментар, якщо відео буде для вас змістовним та корисним. Цим ви зможете підтримати розвиток каналу. На тістову заготовку викладаємо фарш у вигляді ковбаски і гарненько защіпуємо краї. Відділяємо сформований валик від тістового полотна.
За рахунок даного технологічного процесу приготування тіста з ним легко, приємно і швидко працювати. Воно не забите борошном, легко без зусиль розкачується в полотно бажаної вами товщини. За невеликий проміжок часу і без зайвих зусиль ви будете мати купу пельменів, які нічим не поступаються класичним. Різниця між ними лише в формуванні напівфабрикату та економії вашого часу. Нарізаємо на однакові частинки. Вони чудово витримують заморожування. Варимо у підсоленій воді хвилин п'ять після закипання. Як ви бачите, тісто тоненьке, м'яке, начинка соковита і на місці. Заправляємо ліниві пельмені на ваш смак і вподобання. Я додаю вершкове масло, улюблену зелень та сметану. Це дійсно смачно, легко, швидко. Залишайте свої враження та поради в коментарях, підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти, поширюйте, щоб якомога більше людей бачили відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!